Дата поминальна. Ми поминаємо великого мужа, великого воїна, великого русина українця, бо він для нас беріг ту землю. І він, по суті, вже тоді розумів, після чого вже Шевченко через сотні років нагадував: єднаймося, єднаймося, брати мої, молю вас, благаю. Тоді була єдність Русі нашої, тоді була єдність нашої земелі, розуміння, що тільки в єдинстві нашим сила наша. Тільки коли ми сильні, ніякий ворог на нас не полізе. Тільки коли буде могутня держава і будуть наші збройні сили, тільки тоді ми будемо спокійно спати, вирощувати своїх дітей, плекати нашу землю, наші, наші, наше божественне єство. Бо якщо ми не будемо захищені силою нашою, силою нашої єдності, нас ніхто ніколи не захистить. Його світлій пам'яті Святослава, князя нашого, відважного воїна, що поклав своє життя, що завжди говорив: іти до кінця, не здаватися. І ви знаєте, це правда. Тільки коли він бачив світло те в кінці тунелю, в кінці того темного тунелю, який існував тоді, хазарського каганату, той тій недолі, коли українці, русини тоді віддавали своїх дітей, дівчат шістнадцять років віддавали в рабство. Це ж була податок тому хазарщину. І зараз ця хазарщина знову повернулася на нашу землю. Ми повинні об'єднати свої думах, своїх прагненнях і всю цю хазарію вимести знутрі і ззовні. Це наш поклик, поклик наш українців. Це наша доля. Очистити землю нашу, як і душі наші, від цього рабства, від цієї недолі, що нам вони втягнуть. Слава Україні! Слава Святославу Хороброму!
Героям слава!
Слава предкам нашим! Слава Україні! Дякую вам!
Героям слава!